Ви коли-небудь проходили співбесіду, щоб придбати кошеня? Я проходила, зараз розкажу. Кілька років тому ми з чоловіком дуже довго вагалися, збирали гроші, думали, думали, обговорювали і нарешті, нарешті ми вирішили завести кошеня. Це, звичайно, у нас породисте кошеня, але в Канаді досить такий строгий процес купівлі домашньої тварини. Для того, щоб придбати цю красуню, нам довелося заповнити величезну анкету, відповісти на багато запитань про те, які у нас умови життя, скільки ми проводимо часу вдома, які у нас вікна стоять, чи є у нас балкон, які саме рами у нас на вікнах стоять, який поверх. Мені здається, ми щось говорили про нашу професію, що досить багато може сказати про те, скільки ми заробляємо, як часто ми подорожуємо, чи проживають з нами якісь діти або плануються, чи є якісь інші тварини і все таке інше. Там така була велика заявка, знаєте, ми, мабуть, менше заповнювали, коли ми подавали якусь аплікацію на те, щоб зняти квартиру. Після цього ми ще чекали десь півроку на кошенятко, коли воно народилося. І потім у нас була телефонна розмова і приватна зустріч вже з хазяйкою кішки мами, щоб вона впевнилася, що ми гарні, адекватні люди. Я взагалі думаю, що це дуже добре, що вони перевіряють, кому вони віддають своїх кошенят. Дуже схожа ситуація з цуценятами також. Кішки в Канаді можуть коштувати від пари сотень доларів до кілька тисяч або більше. У мене подруга, до речі, раніше професійно займалася розведенням бульдогів англійських і виставляла їх на канадських виставках, так у неї цуценя бульдогу коштувало 75 тисяч доларів. Я не знаю, кому вона це продавала, але люди купували і розбирали, і стояли в черзі. Так ось, я відволіклась. Оцю нашу дівчинку ми, коли дочекалися, ми приїхали забирати, нам ще треба було заповнити папери і підписати договір, що ми зобов'язуємося ніколи її не випускати на вулицю. І на це насправді є дуже серйозна причина. Ця порода кішок насправді не пристосована для того, щоб бути на вулиці. І, на жаль, в Канаді на вулицях є дуже багато єнотів, є білочки, є якісь опосуми, є іноді навіть криси, є якісь лисиці. І так як вона дуже довірлива і не дуже агресивна, вона не зможе себе захистити, і її ці тварини можуть просто розірвати. Вона не зможе за себе постояти. Я бачу, що іноді у моїх сусідів коти виходять на вулицю, і один чорний кіт через дорогу до нас постійно приходить і сидить, і дуже сумно дивиться нам своїми очами у вікно на мою кішку, хоче, щоб його впустили. Потім іде нам під дерево, залишає свої привіти і З ним нічого не буває. Він вже кілька років такий, і, слава Богу, з ним все добре. Він такий товстенький і ніхто на нього не нападає. Але ми дотримуємося свого договору, ми законослухняні, і ми кішечку ніколи не випускали нікуди. Також нам вона сказала, що не можна ставити кішку біля інших котиків, які, наприклад, не вилікувані від глистів і повністю не привиті. Звичайно, коли ми цю кішечку купували, вона вже була перевірена ветеринаром, її вже кастрували, тому що вона породиста, і коли купуєш таку тваринку просто для того, щоб вона була твоєю домашньою твариною, це одна ціна, а коли вже для виставок та для бізнесу, там зовсім інша ціна. Ми цим займатися не збиралися, нам просто хотілося таку маленьку красуньку собі завести. Ну і частково чому ми обрали саме цю породу, це тому що у цих блакитних кішок досить таке міцне здоров'я. Залишилося знайти ще жовту кішку, і буде прапор. Насправді, наше кошеня коштувало майже 2000 доларів. Це було у 2018 році, зараз, мабуть, вже дорожче. А цуценятки коштують навіть по кілька тисяч доларів, і також їх треба чекати. Можна знайти дешевше, особливо якщо це звичайна порода кішки. Або можна всиновити кішку з приюту для тварин, де тримають кошенят, кішок, цуценят та собак. І ціна буде відрізнятися від місця до місця. Наприклад, у Торонто Humane Society на вебсайті у них указано, що, наприклад, цуценя буде 500 доларів, собака, мені здається, 350, кішка доросла буде 200, а кошеня 250. І в ці гроші входить чіпування, там, пролікувати від глистів, ще щось полікувати, усі прививочки зробити, і ветеринарний огляд, звичайно, і якесь там мінімальне утримання. Це є non-profit організація, тому там працюють волонтери і якісь там донації на цю організацію йдуть, щоб утримувати цих тварин. Єдиний такий ризик з цим, хоча я знаю дуже багато знайомих, у кого тварини з приютів саме, і дорослими вони брали, і вони чудові, вони просто нереально класні, і породи, і навіть якщо не породиста тварина, дуже класні. Іноді дорослі тваринки йдуть з психологічною травмою і мають якісь тривожності, і вимагають спеціального догляду. Наприклад, у нас один лікар в лікарні, коли чергує, одного разу ми його викликали, і він, на жаль, не зміг зайти в лікарню, тому що у нього собака страждає від separation anxiety, тобто від тривожності, від залишатися одною.
І вона дуже боїться, коли він її покидає. І ми мали вийти на вулицю і сидіти з ним на лавочці, а його собачка поруч тоді не гавкала. Якщо він від неї відходив, вона починала дуже гучно гавкати, дуже сильно нервувати. І, звичайно, це дуже травматично для тварини, для усіх навколо також, бо всі починають переживати, що ж з твариною. Але багато хто, незважаючи ні на що, все одно готовий придбати таку тварину і дбати про неї, і її реабілітувати, і робити все для того, щоб ці тваринки, в яких, можливо, немає там якоїсь лапки, чи вуха, чи очка, чи чогось, щоб ці тваринки жили гарним життям. Тому я вас, якщо ви живете в Канаді, шукаєте тварину, я пропоную роздивитися цей варіант. Це буде дешевше, ніж купити у професійного брідера, і ви зробите добру справу. Але зрозуміло, що таке не кожному підійде, у всіх свої обставини, у всіх свої фінансові можливості або можливості, скільки часу і увагу ви можете приділяти тварині. Наша тваринка досить така самостійна, тому ми на даний момент можемо собі дозволити лише таку кішечку. Але подивимося, що буде далі, бо їй іноді буває скучно і одиноко. Ще можна придбати тварину через Facebook Marketplace, і тут є такий вебсайт, називається Kijiji, він такий старий. Це як такий форум, де можна щось купувати в Онтаріо, може і в інших провінціях. Але теж треба бути обережними, бо іноді там трапляються власники, які в невідомих умовах тримали тварин. Звичайно, не завжди, звичайно, треба просто вміти в цьому розбиратися. Ми, насправді, ніколи ще не купували тварину до цього. Нам тільки віддавали в Україні з рук друзі, бо в Україні і на вулиці коти й собаки живуть, тут такого нема, тут нема бездомних котів собак. І тому тут, коли ти хочеш придбати тварину, насправді тебе перевіряють просто з усіх параметрів, навіть якщо ти намагаєшся всиновити кішку чи собаку у цих приютах, там треба також заповнити форму. Якщо вас затвердили, потім ви зустрічаєтеся з counselor ом, саме такий, він називається Adoption Counselor, і він робить вам інтерв'ю, якщо ви проходите, тоді вони тільки дозволяють. І на це інтерв'ю має прийти вся родина, хто буде жити з цією твариною. І якщо у вас вже є якісь тварини в будинку, або собака чи кошка, то треба, щоб вони ще організували зустріч цієї тваринки, яку ви намагаєтесь всиновити, з вашою домашньою твариною, щоб вони побачили, що вони будуть лагодити. Тобто все дуже серйозно. Канадці дуже серйозно ставляться до тварин, до їх самопочуття, і вони не хочуть, щоб люди купували, а потім щось зробили або викидували їх, або віддавали у незрозумілі руки. Тому іноді Придбати кішку чи собаку може бути важко. Ще один варіант отримати тимчасово якусь тваринку – це стати тимчасовими батьками для тварин, які живуть у приюті, але вони чекають того, щоб їх всиновили, і просто щоб був за ним інший догляд. Я точно не знаю, як це працює. Я знаю кілька людей, які не можуть собі дозволити взяти собаку на постійне проживання, бо вони іноді переїжджають, або у них така робота в аеропорту, чи у них є якісь відрядження. Але коли вони знають, що вони будуть вдома кілька місяців і нікуди не будуть їхати, вони беруть на тимчасове утримання з приютів, наприклад, собаку. І потім, коли знаходиться для них вже нова родина, вони її віддають. Єдине, що це дуже сумно для того тимчасового хазяїна, бо вже звикаєш, і тварина також звикає. Забула сказати, тварини тут чомусь дуже такі вибагливі до їжі, і скільки ми не намагалися дати нашій кішці щось таке людське поїсти, вона навіть спочатку пробувала у нас і курку, і рибу, звичайно, без кісток, без нічого такого, вона все одно більше полюбляє корм і сухий, і вологий, і тільки певні бренди. І нам також, коли ми її купували, нам розказали тільки, які спеціальні бренди можна їй купувати, щоб там зерна не було, щоб там антибіотиків того, того, того не було. Там таке харчування має бути дуже специфічне. Догляд за твариною має бути досить такий відповідальний. А коли люди їдуть тут у відпустку, то навіть є спеціальні готелі для кішок та собак, куди ти здаєш тварину, її там, за нею там доглядають, її там кормлять, собак вигулюють, кішок якось теж розважають. Ветеринари взагалі тут дуже дорогі. Звичайно, ніякої державної страховки на це нема, і багато хто купує спеціальну страховку на тварину, яка теж може коштувати і сотню доларів, і більше на місяць, і не завжди все навіть буде покривати, бо якщо там тварині потрібно лікування ракового захворювання, або якийсь MRI, або МРТ, я вибачаюсь, або якісь спеціальне дослідження, то це теж може не покриватися, або процедури. Тому це дійсно є таке фінансове зобов'язання, і тому вони так серйозно перевіряють, чи зможете ви собі дозволити утримувати і забезпечувати і піклуватися про тварину. Дайте мені знати, чи є у вас домашні тварини, як їх звати і через які випробування вам довелося пройти, щоб їх до себе додати до родини. Дякую за перегляд. Бажаю вам успіхів, де б ви не були, здоров'я, безпеки, миру. Слава Україні! Побачимося скоро. Па-па!